Отже, я дякую, що з нами залишаєтеся на телеканалі Київ. У прямому ефірі продовжується програма «Громадська приймальня», п'ятниця, 12 грудня. До речі, сьогодні 12.12, але 2014. Так, для чого всі дати згадала? Тому що зараз теж кілька інформацій, таку важливу зазначу, про дати. Отже, рубрика «Київ мистецький», а цей театр створений у 1982-му. У 2002-му удостоєний звання академічного здійснено понад вже сотні вистав, з них 40 поставлено вперше. У репертуарі театру опери, балети, мюзикли, музичні казки, симфонічні та вокально-симфонічні програми та концерти. У складі колективу оперна та балетна трупи, симфонічний оркестр, хор. Це все про Київський муніципальний театр опери і балету для дітей і юнацтва, про який будемо говорити за мить. Отже, я рада вітати у нашій студії Віталія Калітовського, виконувача обов'язків художнього керівника Київського муніципального академічного театру опери і балету для дітей та юнацтва. 223 09 71. Дивіться, шановні, що ми будемо говорити про театр загалом, але частину ефіру ми присвятимо новорічним святам, зрозуміло, різдвяним святам. Поговоримо про вистави, які театр вже підготував, які вже є в репертуарі. Вам теж кілька інформацій про репертуар буду говорити, що буде відбуватися найближчим часом, що буде відбуватися. Хоча, напевно, що на грудень вже немає що й говорити, бо майже велика кількість квитків на прем'єри певні і на певні вистави вже продано, тому, можливо, на січень буду дещо говорити вже. Ну так, це приємно, так, коли продано. 223 09 71, будемо чекати на ваші дзвінки. Прошу, ще раз говоримо про Київський муніципальний академічний театр опери і балету для дітей та юнацтва. Театр знаходиться на Подолі, на Контрактовій площі, так?
Так, добрий день.
Добрий день. Рада вас бачити. Так, а розкажіть трошки нам про театр.
Взаємно.
Я там кілька слів зазначила, але це так, замало. Дати, дати, дати. Але ви взагалі скажіть, яке головне, от якщо говорити кількома реченнями, що взагалі є ваш театр?
Наш театр це є, як одним таким маленьким словом сказати, це є такий культурний заклад, в якого головна ціль і колектив театру і дотримується цього. Головна ціль – це є культурно-просвітницька, адже ми беремо на себе таку сміливість і ми відповідаємо за виховання і прививання наймолодшим, можливо, це в майбутньому, це великі театрали, наші шанувальники наймолодшого покоління, яке ми їх формуємо в них думку, формуємо в них це відношення до мистецтва, яке ми будемо пожинати результати вже пізніше.
Угу. От в назві театру є для дітей та юнацтва.
Так.
Я наскільки знаю, у вас вистави не тільки для дітей та юнацтва. Ну вони так є глобальні такі вистави, я маю на увазі це. Для вас же ж дорослих, коли зали, то велика кількість і дорослих людей.
Так.
Не тільки діти і юнаки.
Так, наш театр позиціонує себе як театр для дітей, як театр для дітей і їх батьків, і також як театр у нас є велика кількість вистав, яка для батьків.
Угу.
Сам принцип підходу і творчого відбору, я зразу от скажу так, що багато наших глядачів, слухачів, вони дещо запитують, задають таке питання: а що, якщо у вас дитячий театр, що грають тільки діти? Ні, театр у нас, в якому грають професійні актори, дорослі, так, професійні актори, але грають для дітей, саме для дітей.
Та, дорослі. Так. Угу.
Тому основна кількість репертуару вистав, основна кількість це саме розрахована для дітей. Є різновікові такі в нас розмежування. Так.
А зараз ми будемо про це говорити і будемо назви називати. Єдине, що хочу повернутися на початок вересня, 6-7 вересня розпочався 33-й сезон в театрі. Ви досить урочисто розпочали. Урочисто я маю на увазі не в сенсі, знаєте, якогось пафосу, як зазвичай ми звикли, так? Якогось такого великого свята. Але ви зробили добру справу. Я наскільки знаю, що всі охочі могли долучитися і зрозуміло, що не може театр знаходитися осторонь від подій, які відбуваються, від військових дій на Сході. І у вас була така акція «Україна, війна, мир та любов», де приходили діти і що могли зробити? От розкажіть ви, то я зараз все розкажу, бо цікаво це було.
Приходили маленькі діточки, і в кожного з них був шанс написати листа військовослужбовцю, також передати якісь відкритки, малюнки.
Угу.
Вони це робили дуже з задоволенням. Також для дітей і їхніх батьків був ну, так імпровізовано, але зроблено збір коштів тим людям, яким, можливо, тим дітям, які знаходяться зараз в зоні АТО. Також у нас була проведена акція, ми їздили в навчальний центр в Десну.
О, ви там були, так?
В Десну, так, навчальний центр, і провели концерт для військовослужбовців, які відправлялися в зону АТО.
Так. Молодці, молодці. Угу.
Це настільки було зворушливо. Зразу скажу, що це було тільки по ініціативі колективу. В свій вихідний день ми отак організували таку акцію.
А просто люди, ви ж розумієте, що кожен з нас не може залишатися осторонь, так? Я коли навіть тут щодня в ефірі, але ти, якщо цю тему можна обговорити, знаєте, поєднати з будь-якою, от зараз як ми робимо, то ти вже як є потяг це зробити, бо якось ти, ну, хоча б на якусь там 0,00 тисячну, але, знаєте, якийсь внесок зробити в такому сенсі, хоча б підтримати морально, тому що це теж дуже потрібно, правда? Я думаю, що ваші люди, актори, вони творчі люди, вони не більш насправді такі Їх вражає це все, насправді, більше, ніж людей, які, ну, не є акторами. Це правда, вони всіх емоційно досить так, ну, різні абсолютно. Тому для них це важливо було, я думаю.
Так,
Для них це було в першу чергу важливо також, так?
я вважаю, що кожна творча людина, і
Угу.
я насамперед так мушу внести свій вклад. Ну, і так ви вірно сказали, що це часточка, це якась там сота тисячна, але саме такими методами, наразі засобами, я можу так підтримати і творчий колектив театру, цих людей, які дійсно.
Угу. А нещодавно ще й ви показали відповідно до цих всіх подій, та ще й до Майдану, те, що відбувалося, містичну містерію, симфонічну містерію «Повертайся живим». У нас у студії були сестри Тельнюк, і Галя, і Леся, ми про це говорили. От друга вистава була 10 грудня, 2 дні тому. Як пройшло все? Скажіть, просто коротко, як все пройшло, і перейдемо до дитячих, про дітей ще поговоримо.
Я вам трошечки розкажу історію. Коли в вересні, по-моєму, вийшла в світ пісня «Повертайся живим»,
Угу. Нереальна пісня, правда.
так, дуже сильна, дуже потужна емоційна пісня.
Угу.
І вона нас настільки вразила, от якось я її почув, і в нас є такий автор іде, він просто фонтан, у нас такий замісник директора є Богдан Григорович Собуцький.
Угу.
Ось, якось ми з ним так сіли, каже, а давай ми попробуємо в творчій співпраці зробити, дійсно поставити на театральну якусь основу саму пісню. І це нам вдалося. Довго не прийшлось нам вести перемовини з сестрами Тельнюк.
Угу.
І це питання було вирішено буквально там за 2-3 дні. І до роботи долучився, з задоволенням долучився наш режисер Дмитро Тодорюк.
Угу.
І вийшло, розумієте, своїм оперним жанром і дитячим жанром таким, ми не можемо передати всю ту силу і тих подій, які от були. Ну, це б було б зовсім не повно. І режисером було запропоновано зробити таку містерію. Містерію. І все, що вийшло, було дві успішні прем'єри.
Зала заповнені.
Зали заповнені, сльози, тому що це дійсно це потужний емоційний твір.
Ну, це круто, це насправді сльози.
де головним героєм, це одна умова була від режисера, щоб головну роль виконував саме студент, молоді люди. Як ми знаємо, що молоді люди, вони не дуже багато люблять розмовляти, вони просто діють. Я вважаю, що прем'єра в нас вдалась і що цим ми внесли от ще свою шану, свою повагу і присвятили цю прем'єру до Революції Гідності.
Так, дякую, що ми про це трошки поговорили.
Так.
Ну, бо варто було, дійсно, і дівчат пригадати, Лесю, Галю, молодці, абсолютно.
Так.
Так, а ми тепер переходимо. Ну, попереду все-таки Новий рік, Різдво, і дітей будуть, скажімо так, правильно. І це правильно насправді, тому що дітей треба долучати мистецтво, особливо в такі складні часи. Будуть вистави. Вже є вистави. Сьогодні, наприклад, «Ніч перед Різдвом». Цікаво, так? А що буде найближчим часом? Якісь прем'єри готуєте? Що можна буде побачити? Дайте подивлюсь музичні класики ваші, які теж найближчим часом є.
Так.
Так, розкажіть, що буде найближчим часом?
Ну, як відомо, скоро вже в нас на порозі новорічні свята, різдвяні свята.
Цікаво тако. Угу.
І ось сьогодні, ви вірно сказали, о 7 годині в нас повномасштабна така опера «Ніч перед Різдвом».
Угу.
До тематики Гоголя, звичайно, зверталось багато композиторів.
Угу.
Ми вибрали в своєму театрі саме Римського-Корсакова, який дуже, <laughs> дуже точно відобразив і показав в своєму творі цей колорит саме українських, як то кажуть, цей запах, це відчуття українського Різдва, всі ті дива, які відбуваються.
Угу.
Так що святкування вже новорічних свят от ми починаємо фактично вже сьогодні.
Від сьогодні, так?
Так.
Угу.
Далі я вам скажу так, що до новорічних свят в нас є тематичні вистави. Так, це є 12 місяців.
Це тематичні, саме такі, так.
Саме новорічні.
Так. От 12 місяців, якщо не проти, я зараз. А, ну вже, вибачте, на 20 грудня всі квитки продано 12 місяців.
Так, це дуже тішить, що
Ага, так що, але є на 23 вівторок, а це о 14 годині. Тобто вистави в різний час ідуть, так?
в різний час. Чому о 14-й?
Угу.
Всі ті, хто вже звик до нашого часового, коли в нас починаються вистави, у нас зазвичай починались вистави о 13-й годині, денні вистави.
Угу.
А так як ми зараз не можемо малят відлучати від школи, і в них уроки закінчуються в першій годині.
Угу. Угу.
Ось. І тому до нас звернулися, ми працюємо з педагогами, працюємо з управлінням освіти, і вони звернулися до нас, щоб ми перенесли свої вистави на годину пізніше. І це дало свій результат, як <laughs> діти знов почали ходити, ну, масово, майже зали заповнені в нас, навіть на день.
Угу. Ну, в січні також є, шановні глядачі, 12 місяців, це тематично.
Так.
Які ще тематичні вистави саме новорічні? У нас кілька хвилин залишається, що ще цікавого?
Тематичні, у нас ще буде різдвяне. Ну, яке Різдво може бути без Лускунчика?
<laughs> Ну, це так.
Так, Лускунчик це <laughs> вважається, це в нашому театрі, взагалі в світі Лускунчик це така вистава, яка найчастіше ставиться. Найчастіше ця балетна феєрія, вона визнана у всьому світі. І навіть наш театр неодноразово показував і був признаний в різних куточках світу, і також у нас в Києві. По хореографії наш Лускунчик, він трішечки відрізняється, тому що він більш адаптований до дитячої аудиторії. Так, щоб було зрозуміло. Ну, як відомо, що читати балетні жести – це, ну, складновато для дітей, але нам це вдається.
Але це так красиво насправді.
Так.
Правда. Ну, є, шановні глядачі, і у грудні ще є, і в січні, найближчим часом на Лускунчику 19 числа грудня, але вже всі квитки продано. Немає квитків. Так, а ще буду у грудні наприкінці, 27-го є. Є у січні кілька разів. Ну, треба спостерігати, дивитися, в принципі, заздалегідь купувати, якщо є необхідність.
І
І можна потрапити, подивитися. Я бачу, що у вас тут Лускунчик на січень по кілька разів на день навіть поставили, так?
по кілька разів на день, тому що є попит. Є попит, і це нам дуже приємно, що глядач повертається в театри, навіть незважаючи на цей складний час, який зараз є, але мистецтво, як говорять, воно вічне.
Попит, так? Угу. Угу. Угу.
Ще є така важлива програмка в нас для дітей, це класики. Класики, ну, як відомо, Так,
А я бачу, так, а що це таке? Розкажіть і будемо завершувати.
розкажу.
Давай.
Класики – це ми зробили симфонічні класики, симфонічна абетка, балетна абетка і також оперна абетка.
Угу. Угу.
Це є три таких різнопланових спектакля. В симфонічні абетки ми показуємо діткам, знайомим дітей в інтерактивній формі.
Угу.
Це все проходить в інтерактивній формі. До речі, режисер також Дмитро Тодорюк, він веде, він в розмовному такому форматі діточок знайомим з інструментами, принцип, як на них видобувається, але це все ігрова форма.
Що таке ритм, що таке гармонія. Після кожної вистави, навіть в симфонічній абетці дітки залучаються вже під кінець цієї вистави, вони приймають участь в такому загальному нашому оркестрі. Їм роздають інструменти.
О, напевно, що для них оце найцікавіше.
Так, найцікавіше, так, вони отримують інструменти і разом з оркестром виконують якийсь твір.
Вибачте, але я так думаю, що
По закінченні кожної абетки діти, які прийшли до нас, отримують диплом. Слідуща там абетка є оперна. В оперній абетці дітки знайомляться, що таке опера.
мусимо завершувати.
Так.
А дивіться, шановні глядачі, на музичні класики і на перше, те, що ми почали говорити, і на друге, є за 13 числа є о 2 годині, о 3 годині, о 12 годині, перепрошую, о 2 немає, о 12, о 3 годині. О 14 грудня також о 12:00 музичні класики 1. Ще й вашу дитину наприкінці, це інтерактив. Це вистава, це інтерактив, я так розумію.
Так.
Долучать, і вона зможе ще й спробувати якийсь симфонічний інструмент. Тому, будь ласка, приходьте. Вам буду сьогодні дякувати. Зрозуміло, що не все розповіли, але я думаю, що краще один раз прийти, подивитися і зануритися у світ мистецтва у Київському муніципальному академічному театрі опери і балету для дітей та юнацтва. А у нас у студії був Віталій Калітовський, виконуючий обов'язки художнього керівника Київського муніципального академічного театру опери і балету для дітей та юнацтва. На сьогодні все. Але не кажу вам до побачення, тому що побачимося одразу після новин і новин спорту на телеканалі Київ у програмі «Громадська приймальня», яка працює у розрізі «Депутатська приймальня». У нас у студії сьогодні буде депутат Київської міської ради. І сьогодні це буде Олег Калініченко. Звертаю увагу мешканців Голосіївського району, округу 3-го. Саме цього депутата ви обрали 25 травня на виборах депутатів до Київської міської ради. Тому, будь ласка, всі, всі готуйте свої запитання. Будемо чекати. Побачимось, не перемикайте.